Вчора в інтернет-мережі розповсюджили відео і фото, як на вашій да, машини.
Так, це що машини.
Що це було?
Я знаю.
І як ви боретесь з цим?
Боремося.
Ну, розкажіть.
Значить, ми вже звертаємося вже неодноразово з проханням допомогти нам заварити оці фірточки і оц- оці ворота. Віталій Олексійович в курсі цієї проблеми. І о, о, оце ж ви розумієте, ми постійно звертаємося до муніципальної варти і постійно звертаємося до поліції.
Вон обратно заїхали, глянь.
Приїздять, виводять.
А це, це не ваші робітники, ні?
А що це?
Можливо, це ваші ри-
А
Це дітей привозять чи що?
Ні, можливо.
ні, ось приїз- приїздять і отам гуляють, в футбола грають, волейбола грають.
Гулять приїжджають, собаки.
Ми намагаємося тут же натискати на тривожну кнопку і викликаємо муніципальну варту. Вивели.
Патрульна поліція.
Все.
Це,
Знову заїжджають.
Патрульна поліція.
це потрібно заварити, тому що дійсно тут можна дежурити цілий цілий день.
Патрульну поліцію теж викликаємо. У нас навіть записано, скільки разів ми викликали.
І що, яка реакція людей?
Ну, може, ви якісь ворота відкривали, закрити, закрити на замок, да.
Реакція, хороша реакція. Зразу виїхали, через пару годин знову заїхали.
А які законні акти чи норми, чи штраф е, поліція
А поліція не може
Ну, там даже знака кирпича не висит, ну, то есть надо, что это, наверное, знак
може виписати штраф за це?
Ні, це, це до вас привезли, бачите, я так розумію, все якісь.
повесить.
А, це м,
Це.
Щось розвантажити.
так, це, це до нас.
Я думаю, що е, у вас там знаків немає. В'їзд заборонено.
Знака, знака немає.
Немає, да? От ну, треба почати з знака, потім визвати туди е, патрульну поліцію, і потім вже вони можуть е, виписувати відповідні.
Видно, собаки. Добре.
Паралельно треба, Юрій Васильович, все ж таки зробити ворота, е, навісний замок, навісний замок і все.
І замок, да.
І хтось буде відкривати це.
А як діти виходять? Через ворота?
Через ворота.
Ви ж розумієте, Олександр Володимирович, що ми е, потім
А, ну да, да, да.
А калітку лишити?
будемо шукати ключик, потім будуть всі перелазити. Тут е, таке
Затяжка времени.
Ну, може, калітку дійсно.
е,
Не, Юрий Васильевич, на вот
Калітку.
Ворота роз, розпахні.
этот просто. Ты видит, что закрыто, уже не будет вставать открывать.
Да.
для наших людей от это.
Розпахні ворота.
Та ні, на машині ніхто не буде вставати. Буде закрито, стануть тут, запаркуються.
Конечно, не буде.
Ні, да, можна дійсно зробити якийсь шлагбаум, щоб
Ну ладно, це я думаю, що
Ми
відпрацює, да?
не, не те питання, що
напишемо я, да, в протокольне доручення.
Да, да.